Вання під контролем колеги області порахують чисельність мисливської фауни Прикарпаття та перевірять лісові господарства. Така процедура є щорічною, і вже відповідно до результатів обліку будуть видаватися ліміти для відстрілу диких звірів, адже трапляються випадки, коли окремі лісгоспи не дотримуються покладених на них зобов'язань. А це кажуть фахівці веде до зменшення кількості тварин. В області є багато уже велика кількість приватних мисливських господарств. Вони своїми зобов'язаннями брали на себе зобов'язання, коли вони брали в оренду мисливське господарство, що вони повинні вести мисливське господарство на належному рівні, досягаючи оптимальної численності. Передбачена розробка науковцями, що оптимальна численність, наприклад, на гектарі повинна бути скільки-то скільки кабана, скільки то оленя. Якщо цієї численності немає, значить і полювання неможливе. Між тим попередні ліміти були використані лише наполовину. Це не обов'язково свідчить про відсутність звіра, кажуть в екологічній інспекції, радше про нефаховість мисливців. Втім, ліцензія на відстріл фінансується наперед. Тож кошти до бюджету все одно надходять. Однак платити чималі гроші за азартну розвагу люди готові і надалі. Мисливство це забава для багатих людей, і це треба зрозуміти в цілому світі. Так є. Це висока ціна плати, це членські внески. Але, попри те, все, фанатизм, який є в людях щодо які займаються мисливством, він не має перешкоди для того, щоб не заплатити гроші. Результати перевірки будуть готові найближчим часом. Тоді ж стануть відомі нові ліміти для мисливців.